Кока-коля, якщо офіційно не працюю, то можуть зробити провадження, та їм до лампочки, чи працюєте ви, чи не працюєте. Звичайно, можуть зробити провадження. А, а що можуть зробити, що мені буде? Кока-коля зараз. Це ви до, якщо офіційно не працюю, то можуть зробити провадження. Дивіться, якщо ви офіційно не працюєте, є виконавче провадження, що вам можуть зробити? Можуть вам арештувати рахунок, і, ну, все, більш нічого не можуть зробити. Якщо у вас немає ніякого офіційного доходу, то з вас ніяк гроші не стягнуть. Але потрібно розуміти, що, припустимо, якщо у вас є автомобіль, на вас зареєстрований ваш автомобіль, на, при, при будь-якій, при будь-якій першій стичці, скажімо так, із поліцейськими, цей автомобіль можуть забрати на штрафмайданчик. То що виконавець швидше всього знайде цей автомобіль і винесе постанову про арешт цього автомобіля. А поліція у нас така, ребята, скажімо, <laughs> теж не буду підбирати слів, вони відіжмуть те авто і, і заберуть на штрафмайданчик, а ну, ви ж люди дорослі повинні розуміти, скільки то коштує зберігання того автомобіля на штрафмайданчику. Ну, це виліться вам в круглу суму. От, це раз, що може бути. Два, це може бути арешт нерухомості. Якщо є у вас арешт нерухомості, можуть, ой, які, якщо є, є у вас відкрите виконавче провадження, можуть зробити арешт нерухомості. Важливо, арешт нерухомості — це не означає, що вас заберуть цю нерухомість. Це не заберуть, це арешт нерухомості, це як ну, запобіжна дія, запобіжна міра, щоб ви просто не продали цю нерухомість і, ну, допоки не сплатите цей кредит. І ще одна важлива річ, що може бути. Буквально недавно, там місяць тому, людина десь звернулася до нас. Е, виявляється, розколупали ми разом із Тетяною Михайлівною, Михайлівною закон, е, законодавство в цілому. Е, можуть, виявляється, можуть навіть за борг у сто гривень, коли є відкрите виконавче провадження, просто-напросто віджати землю. Тільки віджати землю, віджати пай, скажімо так, пай або земельну ділянку, на якій немає будинку. Якщо це просто земля, кусок землі, без проблем. Я зробив, а, і на YouTube-каналі я робив, на, на нашому YouTube-каналі відповідний матеріал. Там кредит був щось там у десять тисяч гривень, а е, відкрили виконавче провадження, і щось я не, не пам'ятаю, там оцінка землі, щось там, ну, там щось там чуть ли не півмільйона гривень оцінка землі. Виконавець просто-напросто взяв і виставив на аукціон цю землю. От і все. От, от що може бути. А Е, а, а якщо у вас, ну, немає нічого, немає нерухомості, немає автомобіля, немає земельної ділянки, вам нічого не буде. За, ну, по, за відкрите виконавче провадження немає ніякої ні кримінальної відповідальності, нічого. Нічого не буде. Ви просто не зможете е, нічого купити, продати в плані нерухомості чи будинку, чи автомобіля, поки не погасите оце відкрите виконавче провадження. Це, в принципі, все.